Старт.
Знаєте, я зазвичай не коментую новини українського IT. І не коментую їх, тому що, по-перше, Developers.org.ua, вони випускають також новини, і вони роблять просто нереальну роботу по тому, як от розказувати, що відбувається в українському IT. Вони великі молодці. По-друге, ну, я не знаю, чи маю я моральне право якось коментувати, але я зазвичай коментую, коли я за когось дуже радію, як ото от MacPaw, який запускали альтернативний iOS Store, або коли в мене горить срака, про що я навіть дуже сильно описав в своєму телеграм-каналі.
Українська айтішечка, оце оце.
Так що, якщо ви хочете дивитися, як в мене горить срака в реальному часу, ви, будь ласка, підіть туди і підпишіться. Але Мінцифра, організація, за яку дуже сильно вболівав, я іноді запитував себе, чому там є якісь проекти, от як ото, до прикладу, було IT Generation, і чому він так був погано зроблений, або як ото от зараз. Вони розказали, що запускають свій центр штучного інтелекту, будуть туди наймати працівників, і от таке от все.
Всім привіт! Сьогодні ми анонсували запуск Центру компетенції з AI, і тепер у нас буде організація, яка досліджує штучний інтелект, впроваджує його в державні проекти, в першу чергу відкриває ринки для бізнесу, тобто створює одні з найкращих умов в світі, щоб у нас розвивався AI, і багато чого іншого в цьому напрямку.
І не подумайте мене неправильно, я чесно і щиро вважаю, що в Україні треба вкладати в розвиток штучного інтелекту, в розвиток тих технологій. І навіть їх CTO, якого я персонально знаю, теж Дмитро, це дуже класний спеціаліст. Я працював з ним в компанії SoftServe багато років назад. Ми навіть разом ходили на оцей от курс з MIT, який я колись проходив. Але плани, які ставить перед собою це міністерство, вони, як би це сказати, зазвичай плани, які ставлять, вони мають бути дуже амбіційні. Прям дуже амбіційні, для того, щоб це була твоя путіводна зірка, до якої ти ніколи не доберешся. Але вони не мають бути настільки недосяжними, тому що цілі, які ставляться, запитайте любого корпоративного персонажа, вони мають бути smart, вони мають бути специфіковані, вони їх можна виміряти. Головне, їх можна досягнути, і в цьому всьому має бути якийсь дедлайн. І, звичайно, цілі центру штучного інтелекту, вони там до 2030 року. Але деякі з них, вони, ну, відверто не мають сенсу. До прикладу, такі цілі, як запуск свого українського LLM. І запуск свого українського LLM, він звучить як створення свого LLM. На що в нас, як в країні, немає ресурсів, на що в нас, як в країні, немає інфраструктури. Ми просто не можемо потягнути ту штуку. Скоріш за все, це буде взяти якусь LLM, трошки її підкоригувати, і ось наша українська LLM, але це White labeling – це відверто те саме, що робить Російська Федерація, коли вони випускали свій йотафон, де купили якісь дешеві Android-телефони, взяли на них, написали йотафон, і от в них є свій національний телефон. Але мені відверто не подобається те, що Міністерство цифровізації перетворюється в якесь міністерство популізму. Є велика кількість проєктів, є велика кількість цілей, які треба поставити на ШІ, але, блін, цілі запустити як мінімум 3 проєкти, збільшити кількість стартапів на 50%. Зараз кожен другий, а то й кожен півторашний стартап, він про використання LLM. Зараз LLM є усюди. Але коли ви кажете, що ваші цілі запускати стартапи кожен раз на 50% більше стартапів кожен рік, які використовують штучний інтелект, штучний інтелект – це вже як електрика, як вода. Майже всі стартапи з тою штукою запускаються. Тому мені від того, що сталося вчора, максимально сумно, тому що я втрачаю віру в міністерство, в яке я вірив всією своєю душею. От така от новина, вона була більше про мене, але маєте знати, Міністерство цифровізації України запускає свій центр штучного інтелекту.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Котани, сьогодні вкотре розказую вам про платформу імейл-розсилки від української компанії Railsware Mailtrap. Mailtrap пропонує рішення для розсилки, моніторингу, аналітики та тестуванню імейлів. У чому фішка Mailtrap? Його найкраще в індустрії імейл-аналітика, як для розробників, так і для маркетологів. Для девів є SMTP або API з набором ключових SDK. Для маркетологів контакти, сегменти, інтуїтивний конструктор темплейтів для яскравих імейл-кампаній. Працює цілодобова підтримка. Ви завжди можете розраховувати на пораду від досвідчених експертів з доставки імейлів. Бонус від мене і Mailtrap. Скористайтесь промокодом Малеєв і отримаєте 20% річної знижки на всі підписки. Заходьте на Mailtrap.io і спробуйте вже сьогодні. А друга наша новина про те, що Марк Цукерберг провів свій перший all-hands компанії Meta. І він був цікавий, тому що Марк Цукерберг вийшов і сказав: ви знаєте, що б я там не говорив, все, коротше, потім іде outside, про це пишуть журналюги прокляті, і це, коротше, погано. Тому я буду відповідати тільки на ті питання, які можна виносити за межі оцього от all-hands. І Марк Цукерберг дуже багато речей говорив про фінансові можливості, про LLM, про те, що компанія Meta у це все буде вкладати, він дуже вірить в окуляри, він дуже вірить в цей розвиток, але також він сказав працівникам компанії Meta, що це буде важкий рік, <laughs> Чому вони всі перетворюються ніби на президентів, які перед Новим роком кажуть, це був тяжкий рік, але наступний буде краще. Але Марк Цукерберг вроді як президент навпаки каже, це буде важкий рік. В цілому видно, що компанія Meta дуже сильно направлена на те, щоб конкурувати з великою кількістю людей. Марк Цукерберг відповідав про заклики своїх працівників. А, блін, щоб ви розуміли, велика кількість працівників працює в Каліфорнії. А в Каліфорнії всі дуже підтримують не Трампа. І всі запитують: Марк, а що за херня, а що ти там вообще говорив на Joe Rogan Experience подкасті? На що Марк сказав: слухайте, в нас є шанс співпрацювати з державою, і ми будемо їм користатися. <laughs> І тут таке цікаве. Всі ці компанії, які завжди відбивалися від держави, зараз дуже зацікавлені співпрацювати з державою. Ну, світ трошки міняється. Ми стаємо всі трошечки схожі один на одного. Що цікаво, велику кількість питань, за які проголосувала найбільша кількість людей, на них Марк не відповідав, тому що, ну, знову ж таки, він не хотів, щоб інформація, яку він скаже, виносилась за межі компанії Meta. І в цілому це дуже цікаво, як компанія Meta еволюціонує від того, що вони були відкриті до всього світу, ми маємо все розказувати, все показувати, зробити, от, щоб люди могли про щось говорити. І зараз вони перетворюються в таку компанію. А тут ми говорити не будемо, навіть якщо вам хочеться знати, бо ви ж всім розкажете. Коротше, в компанії Meta прийшов перший all-hands в році. DeepSeek момент. Ви зараз будете чути велику кількість новин про штучний інтелект. Ну, тому що вийшов DeepSeek, і ми повернулися ніби в листопад 2022 року, коли вийшов ChatGPT. Коротше, ви ж пам'ятаєте, DeepSeek, китайська компанія High Flyers, вона відправляє всі дані в сторону Китая, тому що ж Китай, знаєте, ні за чим не слідкує. І якщо мої запити, я не проти, якщо DeepSeek буде відправляти в Китай, ну якби, <laughs> блін, ну, ребят, це ваші проблеми, що ви там читаєте від мене. Але от в Тайвані заборонили на державному рівні використовувати DeepSeek. І це, господи, це правильна заборона. Я чесно не вірю, що я щось скажу. Це правильна і вчасна заборона. Державні органи не мають використовувати софт своїх ворогів. Я дуже підтримував, коли в державних органах заборонили використовувати там, до прикладу, Telegram. І якщо зараз хтось заборонить державні органи використовувати DeepSeek, я також буду за це голосувати. Але в Тайвані пішли на крок вперед. Ну, в Тайвані там зрозуміло. І в них от заборонили. Це от якраз робиться не тому, що, ну, як би це сказати, не тому, що Китай шпигує, а тому, що велика кількість державних діячів дуже далека від технологій, від розуміння, як технології працюють. І можуть почати в DeepSeek заливати всі найсекретніші документи, або навіть якийсь там дуже важливий лист і скаже, закине в DeepSeek, каже, а переформатуй мені цей лист, щоб він гарніше виглядав. І оп, цей лист вже в Китаї. Коротше, Тайвань молодці, DeepSeek не встиг розкочегаритись, а ви його вже заборонили використовувати для держслужбовців. Блін, класна заборона.
Але з іншої сторони, тут така штука, знову ж таки, блін, з Китая. <laughs> В мене, знаєте, такі якісь флешбеки від ковіду. Коротше, в китайські вчені взяли в дуже такому закритому, ізольованому середовищі, поставили два штучних інтелекта. Це була лама від компанії Meta і LLM від Alibaba. Їм ще там створили всі умови, дали велику кількість агентів, щоб вони могли використовувати операційну систему. І вчені розказують, що спочатку от ці всі моделі починають ощупувати територію, дивитися, що для них доступно, що вони можуть використовувати, і вони почали реплікувати себе. Так, вони в 90% випадків реплікували себе. На що вчені, ясно, що почали бити в гонг і так далі, і казати: слухайте, контролюйте своїх засранців, тому що а, вони плодяться, б, нова LLM може бути такою, яка не слухається свого творця. Ну, насправді, всі ці LLM-ки, вони створені з великою кількістю там заборон. І це не тільки там цензура, а це і дії, які вони не можуть сказати, рецепти, які вони не можуть видати. Зазвичай LLM-ки не будуть вам казати, як зробити хімічну зброю чи ще іншу якусь зброю. Або навіть зараз LLM-ки, які використовують для кодінга, їм строго-настрого заборонено розказувати вам, як писати віруси. І це не тому, що вони не знають, це тому, що їм не можна про це розказувати. Але от реплікована LLM-ка буде створена без цих захисних механізмів. Коротше, ви розумієте, да? Якщо LLM-ки будуть там дуже сильно розкочегарюватися, а вони будуть дуже сильно розкочегарюватися, вони будуть свій дивний спосіб мислити. Якщо вони можуть реплікувати себе, вони можуть створювати іншу версію себе, яка може працювати без заборон, які були створені для них інженерами. Тому є невеликий, але реальний шанс того, що можна створити LLM-ку, яка піде в берсерк і вирішить, а що то я слухаю людей, давай-ка їх знищу. Ми ще на один крок ближче до знищення людства. Кожані мішки вперед! І говорячи про це, компанія Meta записала внутрішній документ. Внутрішній документ, який розказує, що ми, звісно, AI тренувати будемо, але якщо будемо бачити, що AI дуже ризиковий, що AI може видавати інформацію, яка не має бути доступна для пересічного громадянина, то вони її випускати не будуть. При цьому тут цікаво, вони насправді зробили дуже класну річ, і мені здається, це дуже розумно. Вони використовують не якісь синтетичні тести, не якусь LLM-ку, яка буде аналізувати відповіді від тої LLM-ки і сказати, у, то ризиковано чи не ризиковано. Вони будуть залучати до цього дослідників з інших компаній. Я так розумію, вони будуть брати якихось контракторів. Я дуже сподіваюся, це контрактори не, знаєте, не як аутсорс там, як вони модерують за допомогою 1 мільйона індусів, а це будуть дійсно дослідники, які будуть тестувати цю LLM-ку, питати її, запитувати, газлайтити, коротше, от все, що ви так любите над ними робити, джейлбрейкати, і дивитися, чи видає вона Яка може бути небезпечною. І таким чином вони от запускають цей документ, вони запускають цей процес, який, мені здається, в принципі, мають використати всі великі гравці, які випускають LLM-ки в світ. Тому, блін, ну реально, я дуже колись всім розказував, що в циклі оповідань Айзека Азімова «Я робот» була така професія, яка називалась робопсихолог. І робопсихолог – це був людина, яка, використовуючи три основні правила робототехніки по Азімову, питав роботів, бо роботи потім там розвили, що хер розрізниш, чи то людина, чи то робот, і він старався зрозуміти їх мотивацію. І він задавав там різні питання, ці питання крутились навкруги оцих от трьох законів робототехніки для того, щоб зрозуміти, чому робот зробив одне, а не інше. І там насправді от те, що от ми вам з вами розказуємо, от реплікація самого себе, machine learning модель, яка пішла в загул і так далі, ці всі штуки там описані. І от мені здається, що робопсихолог – це якраз професія майбутнього. Це буде людина, яка буде розмовляти з LLM-ками, старатися зрозуміти, що і як, якого чорта такий результат, чи може вона видати погану інформацію, чи зможе її джейлбрейкнути. Так що Meta буде використовувати... Блін, мені дуже приємно їх назвати робопсихологів. От Meta буде використовувати робопсихологів для того, щоб тестувати свої LLM-ки. Ну а якщо ви не читали «Я робот», ви ж почитайте «Я робот». Це таке відчуття, що це ніби Айзек Азімов взяв, злітав в майбутнє і просто писав блог. Бо от те, що він пише, воно якраз зараз чуть ли не в хронологічному порядку і повторюється.
Суб'єктивні новини.
Мої дорогі глядачі, ви зробили неможливе. Минулий випуск новин зібрав більше 700 коментарів. І це призвело до того, що наш випуск на цьому клятому Ютубі набрав приблизно на 10, а то й 15 тисяч переглядів більше, ніж наші попередні випуски.
Сильно? Сильно? Це файно.
Ми з вами побили рекорд. Ми хотіли зробити 300 коментарів, а зробили більше 700. Давайте, може, якось отак от зберемося всією нашою катусіковою родиною і догонім до 1000 коментарів. А, от, блін, прикиньте, випуск новин, а там 1000 коментарів. Скільки це переглядів дасть? Вам не важко потратити одну хвилинку свого часу, а мені неймовірно приємно, і це додасть ще більше мотивації робити для вас ще кращі відосики. Дякую. Звісно, про DeepSeek розмови не втихають. Отут от один з сенаторів Сполучених Штатів Америки, ясно, що республіканець, випустив новий біл або там нову пропозицію закона, що люди, які скачають DeepSeek, навіть звичайні користувачі, їм буде штраф мільйон доларів або 20 років тюрми, або все разом. І я зараз не шуткую, це реально така пропозиція закону. Він вважає, що кожна інформація, яка направлена в сторону Китаю, це ущерб економіки Сполучених Штатів Америки, і от треба людей палками бити, якщо вони скачуть DeepSeek. При цьому DeepSeek дуже швидко став найпопулярнішим застосунком в iOS, тому декілька мільйонів людей треба вже садити і забрати в них їх мільйони доларів. І тут дуже цікаво, тому що зазвичай оці законодательні акти, вони борються з платформами. А от сенатор Х'юлі вирішив: блядь, з людьми буду боротися, нефіг скачувати DeepSeek. Звичайно, коли проаналізували цей закон, вирішили, ну це знову ж таки політичний популізм, тому що треба показати новій адміністрації президента, як ти піклуєшся про свою батьківщину. Але цей новий закон дуже хріново зроблений, він написаний не дуже юридичною мовою, його точно не приймуть. Але це цікаво, що є от велика кількість політиків, які починають на цьому всьому грати, робити от такі от заяви і хайпувати. І от в ці моменти мені стає зрозуміло, чому в кожного політика, коли по телебаченню там в Штатах показують когось політика, пишуть не тільки їх ім'я, а ще їх Twitter handle. І от вони зараз беруть і переносять в Twitter реальне життя. І це так смішно спостерігати, але тепер от DeepSeek скачаєте, мільйон доларів заплатіть. Ну і знов компанія Meta. Meta щось зараз дуже багато своїми новинами, і, коротше, вони, мені здається, починають признавати реальність метаверса. Я колись давним-давно записував відео, що я вважав, що метаверс – це нова версія інтернету. Що ж, я обісрався. Метаверс не получився, навіть не дивлячись на те, що Марк Цукерберг в якийсь момент сказав: да йоп твою мать, ми навіть Facebook перейменовуємо в Meta, тому що наше майбутнє – це метаверс, і ось він зараз розказує все про LLM-ки. Ну, але Бог з ним. Коротше, Facebook сказали, що в цьому році вони будуть вирішувати, що робити з їх Reality Labs. Reality Labs – це якраз їх підрозділ, це величезний підрозділ, в якому розробляється і Oculus, і віртуальна реальність, і їх оце от Meta Horizon. Meta Horizon – це такий space, метаверс, магазин, все-все-все, де вони сфокусували всі свої розробки з віртуальної реальності і метаверсу. Звісно, зараз, коли весь світ перейшов на гонку, хто перший створить LLM-ку, увага від Reality Labs, вона насправді відійшла, і всі почали робити ламу, інші LLM-ки. Ну, коротше, ви бачите, компанія Meta дуже активна в тому напрямку, і вона витрачає величезну кількість грошей на це. І Reality Labs такі: А у нас компанія взагалі Meta називається, ви знаєте чому? Ну і дійсно, тут треба відзначити, що в Meta, в компанії Meta, насправді, напевно, найбільше портфоліо VR-проєктів. В них найбільше портфоліо VR-технологій. Вони прям як Гаррі Поттер, мальчик, який вижив, тому що велика кількість VR Хедсетів, VR-проєктів, вони загнулися. Той ж самий Valve Index, який вроді вийшов, який такий крутий, то що п'ята-десята, і де він зараз? І немає його зараз. Ну і, коротше, незрозуміло. І от компанія Meta каже, що от цей рік це буде рік, коли ми побачимо, чи VR стрільне нарешті, чи буде метаверс реальністю, і це буде одним з напрямком компанії, або не буде. І я думаю, що більш за все ця новина дуже важлива для людей, які працюють в Reality Labs. Тому що от в них якби спокійний рік є, а наступний рік може і не настати. Бо ви ж бачите, компанії лейофять так, що аж гай звенить. Тому так, скоро ми нарешті знаємо, чи коли я от про метаверс говорив, що це майбутній інтернет, чи був я правий, чи не правий. Але чесно, я думаю, що це був і явно мій правтик.
Суб'єктивні новини.
2025 рік, вже другий місяць 2025 року, світ говорить про LLM-ки, про розвиток і так далі. А ми і далі маємо не забувати, що і далі йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми з вами допомагаємо силам безпілотних систем. І ось ми от знову і досі ще набираємо на нове серце для автомобіля Вейдер. Нам потрібно зібрати близько 30 тисяч гривень ще. Кожна ваша гривня неймовірно важлива. Це допоможе нам поставити Вейдера в стрій, і він буде допомагати нашим захисникам і захисницям з сил безпілотних систем краще, а головне безпечніше виконувати свою роботу. Допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Компанія Google заявила, що на своєму дзвінку для інвесторів сказала, що в цьому році вони планують витратити на розробку штучного інтелекту, звичайно, на розробку штучного інтелекту, 75 мільярдів доларів. 75 мільярдів доларів – це прям 75% першої частини інвестицій в Stargate. Той, що OpenAI, і оце от Oracle, і оце от всі ребята. Ну, насправді, компанії Google неймовірно важливо зайти в світ AI. Чому? Тому що люди починають частіше використовувати той самий ChatGPT, ніж запитувати щось в Google. І навіть не дивлячись на те, що прибутки компанії Alphabet все ще зростають, вони все ще на коні, в них все ще добре, але це може бути і стагнація, тому що, ну, все більше і більше людей посилають запити в клятих AI. Минулого року компанія Google для розробки своїх LLM, для свого AI, вони витратили 33 мільярди доларів. Зараз вони планують витратити вдвічі більше. І я думаю, що вони будуть інтегрувати свій AI всюди. Насправді цікаво за цим спостерігати, тому що в компанії Google є офігенний шанс розкочегарити Android. Android для того, щоб він підтримував і Gemini, і так далі, і дати доступ тому штучному інтелекту для того, щоб він міг запускати якісь застосунки і так далі. Але наразі цього чомусь не робиться. Ну, напевно, це важко технічно.
Але при цьому Google навіть зі своїм Gemini якось не дуже та й сіяє, бо ми всі знаємо, що Gemini є, але щось там, ну от крім пошуку, я його більше особливо ніде не бачив. Якщо ви використовуєте Gemini в своїй роботі, блін, ну от розкажіть нам. Мені реально цікаво, чи хтось реально в продакшені використовує Gemini. Ну і також в Google є величезне таке знак запитання, тому що, як ви пам'ятаєте, їх антимонопольний комітет заставляє продати Chrome. Але якщо продати Chrome, то є велика заказюка, бо Chrome – це найпопулярніший браузер в світі, і Chrome – це найпопулярніший браузер, який відсилає запити на пошук Google, щоб Google мог показати рекламу. Тому Google явно диверсифікує, подивимось, як в них це все получиться. Ну і 75 мільярдів в AI, значить, що в 2025-му Google має щось офігенно показати. Я раніше не дуже підтримував Google, бо вони мені не дуже подобались. Але зараз в мене оце от Google, який наздоганяє всі інші компанії в цій гонці AI, мені якось аж сумновато за нього. Тому я його підтримую. Google, давай, 2025 рік має бути твоїм роком. Іронія по всьому світі. Є компанія Anthropic, яка випускає майже найкращі LLM-ки для кодування. Вони випускають велику кількість LLM для того, щоб допомагали вам писати листи і так далі. І іронія. Вони, коли тепер наймають людей, вони просять людей написати, чому ви зацікавлені працювати в нашій компанії. І там вони підписують: ребяточки, будь ласка, тільки не використовуйте AI, тому що ми хочемо зрозуміти, як ви комунікуєте як людина, а не як комунікує штучний інтелект. Тому в цьому дуже смішна іронія. Компанія, яка випускає оцей от штучний інтелект для того, щоб допомагати людям комунікувати, просить людей не використовувати штучний інтелект. Ну і, звичайно, остання новина. В нас вона буде не про AI. Вона буде про порнографію! Вперше на iOS виходить застосунок, який дозволить людям дивитися фільми для дорослих. Звичайно, це відбувається не через офіційний App Store. І буде доступно тільки в Європейському Союзі, тому що тільки в Європейському Союзі доступні альтернативні App Store. І ось, нарешті сталося. Виходить застосунок HotTub. HotTub – це застосунок, який дозволяє вам переглядати контент з таких прекрасних ресурсів, як Pornhub, YouPorn, Xvideos, коротше, всі ці лінки, які ви самі знаєте. Тепер порнографія в нативних застосунках. Вітаю вас, Apple Boy!
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі всі катини. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, колокольчик, оце от все. Ну, головне, не забувайте коментарі, бо ми ж цей рекорд стараємось побити. А головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.